Всім привіт! Ви на каналі ViaViS U A, з вами В'ячеслав, і сьогодні я переповім вам історію персонажа Утікачки. Життя сироти в монастирі Святої Марфи було сповнене болю та знущань, бо ті, хто повинні бути взірцем милосердя, насправді були гірше розбійників з великої дороги. Вони били й клеймували дітей розпеченим залізом за будь-який непослух. Одного дня вона вирішила, що благочестиві наглядачі відтиснули на її шкірі тавро востаннє. Сьогодні вона нарешті втече від їхньої жорстокості. Ховаючись в тінях колон з ликами янголів, вона прокралася до розлюченої настоятельниці та викрала її ключі, що розділяли її та свободу. Вона без оглядки бігла під дощем, а крики сестер, які переслідували її, губилися в завиваннях вітру. Потім вона блукала з місця на місце, промокла й голодна, доки її не зустріли лісник із дружиною. Вони прийняли її до свого дому як дитину, якої в них ніколи не було, де вона відчула тепло їх сердець. Вона мало знала про те, як відповідати на добро, але, незважаючи на це, її болючі спогади танули в теплі їхньої любові. Йшли дні, і вона потроху вчилася жити в новому для себе світі. Того дня вона не лягала спати до пізньої ночі, підтримуючи вогонь. Зачарована його мінливими відблисками, вона насолоджувалася зловісним танцем іскорок і жаринок, бездумно проводячи пальцями по незліченних шрамах на своїй шкірі, що залишило розпечене клеймо. Жар вогнища здавався живим, і в такі задушевні моменти вона прагнула простягти руку і знову опинитися в його палких обіймах. Для неї це було немов перше кохання, котре не забути. Вона бавилася вогнем, зачарована його красою, грала з ним, немов з давнім другом, не звертаючи уваги на язики полум'я. Зрештою, стіни дому були охоплені вогнем. Більше його нічого не стримувало. Можливо, так вирішила нещаслива доля, але, безперечно, ще був час, щоб приборкати вогонь. А вона стояла оточена полум'ям, приголомшена його вируючою калейдоскопічною красою.
З цього стану екзальтованості її вивела важка балка, що звалилася зі стелі й перегородила двері. Охоплена панікою, вона стрімголов кинулася у вікно, і хатина перетворилася на похоронне багаття. Повалившись на мокру траву, вона почула крики своїх прийомних батьків, які були зачинені в спальні, що палала. Роками пізніше, під час нашої мандрівки в безодню гори, вона завжди примовляла, що вогонь не зло, він не вибирає, що поглинути. Але, на жаль, він не може спалити пам'ять про наше минуле і наші вчинки. А я дякую вам за увагу та до зустрічі в нових історіях на каналі ViaViS U A.